Останнім часом новини навколо майбутнього серіалу від HBO за мотивами Гаррі Поттера збурили фанатів Поттеріани. Новий проект обіцяє стати масштабною адаптацією легендарної книжкової серії Джоан Роулінг, занурюючи глядачів у деталі кожної книги. Попри численні спекуляції щодо кастингу, дат виходу та виробництва, серіал обіцяє викликати великий інтерес завдяки талановитій команді творців і унікальному підходу до реалізації. За словами шоуранера Франчески Гарденер, на ролі Гаррі, Рона та Герміони вже пройшли проби 32 тисячі дітей. Однак затвердження виконавців головних ролей ще не відбулося. Дійшло навіть до того, що на кастинг прийшов 42-річний чоловік, який хотів себе спробувати у ролі Герміони, але через велику конкуренцію 42-річному кандидату не дали пройти навіть перший етап відбору. Головними кандидатами на роль Альбуса Дамблдора є Марк Райленс і Марк Стронг, кожен із яких має значний акторський досвід. Творці серіалу прагнуть, щоб вік акторів відповідав віковій категорії героїв книги. Зокрема, Северус Снейп, за очікуваннями, буде значно молодшим, ніж у кінофільмах. На роль Северуса Снейпа розглядають Паапу Есьєду, актора, відомого за проектами «Банди Лондона» та «Рід чоловічий», на що деякі фанати Поттеріани відреагували негативно, тому що актор зовсім не схожий на персонажа, який описаний Роулінг у книзі. Довгий час за ролью доброго здоровання Рубеуса Гагріда був неофіційно закріплений Пітер Дінклейдж, зірка серіалу «Гра престолів». Але нещодавно стало відомо, що на роль Гагріда в серіалі розглядається Бред Голдштейн, який зіграв головну роль у серіалі «Тед Лассо». На роль МакГонагал, як повідомляється, розглядається Шерон Хорган і Рейчел Вайс, але інформація про їх кандидатури поки що суперечлива. Зйомки серіалу стартують влітку 2025 року в Лівсдені, студії, де створювали фільми про Гаррі Поттера. В свою чергу Рей Файнс, який зіграв Волан-де-Морта, запропонував ірландського актора Кіліана Мерфі на роль безносого злодія. Він назвав Мерфі фантастичним актором і гідним кандидатом, але коментарів від самого актора ще не було. Спецефекти для такого серіалу є важливою складовою, тому HBO планує співпрацювати зі студією Framestore, яка раніше працювала над візуальними ефектами для фільмів Поттеріани. Студія відома своєю роботою над «Гравітацією» та «Тим, хто біжить по лезу 2049» з Гослінгом у головній ролі. Шоуранером серіалу виступить Франческа Гарденер, яка писала сценарії для серіалу «Темні початки», а режисером Марк Майол, який працював над «Спадкоємцями» та «Грою престолів». Президент HBO Кейсі Блойс запевнив, що серіал буде правильною адаптацією, яка занурить фанатів у всі деталі культових книг. Майбутній серіал за мотивами Гаррі Поттера має амбіції стати значущою екранізацією культової серії Джоан Роулінг, зберігаючи дух оригінальних історій. Незважаючи на відсутність офіційних деталей щодо кастингу, зйомок і релізу, цікавість фанатів залишається на високому рівні.
Прем'єра серіалу має відбутися у 2027 році. Серіал обіцяє вразити глядачів і стати однією з найбільш очікуваних прем'єр 2027 року. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, зустрінемося в нових відео зовсім скоро.